Василь Ігорович, розкажіть, будь ласка, на початку нашої конференції про те, що передувало намірам провести тактичну гру «ЗАБУТИЙ ГАРНІЗОН» в Старокостянтинові і хто є вашими партнерами у цій справі.
Десь наприкінці листопада було звернення на міську раду, на міського голову, декілька громадських організацій. Це громадська організація «Українські січові стрільці» із Києва, наукове гуманітарне товариство, а також громадська організація Хмельницького «Честь і слава» про те, щоб в Старокостянтинові провести реконструкцію відтворення бою тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого роки. Оскільки місто і в той час, і зараз знаходиться на шляхах, тобто підходять залізниці, а також пролягають через місто шляхи. Значить, під час національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого роки місто завжди було в центрі бурхливих подій. І якщо за період, за цей період двадцять вісім разів передавалося чи переходило з рук в руки до тих чи інших, скажімо, військових частин, формувань і так далі. Оскільки ця сторінка історії не, не зовсім розлого висвітлена на, нашого міста, ми, звичайно, підтримали цю ініціативу, от, пішли на зустріч і думаємо, що цим ми якби попробуємо відтворити це дійство, це, скажімо, приверне увагу як і громадян міста, так і, скажімо, гостей, які приїдуть подивитися, скажімо, на саме відтворення, саме відтворення бою, а також приверне увагу і до збереження історико-культурної спадщини, оскільки це буде проводитись на території замку князів Острозьких.
Василь Ігорович, які конкретно заходи заплановані на чотирнадцяте-п'ятнадцяте січня в місті Старокостянтинові по лінії відділу культури?
По лінії, по лінії відділу культури, значить, заплановані заходи, основні це заходи такі загальноміські, як це відтворення реконструкції бою під назвою «ЗАБУТИЙ ГАРНІЗОН». Адже період від грудня місяця по січень, це якраз вісімнадцятого року, це якраз той період, коли влада гетьмана переходила до рук директорії. І оскільки е, німецькі війська, які, е, скажімо, були на території України, займалися вивезенням продовольства, то е, в деяких місцях між е, де, е, загонами директорії і німецьких військ, е, ну, якби виникали і сутички. От. От якраз і ці заходи ми на, плануємо на чотирнадцяте і п'ятнадцяте січня. чотирнадцятого січня, значить, о тринадцятій нуль нуль буде проведена реконструкція бою «ЗАБУТИЙ ГАРНІЗОН», а також буде е, в замковій церкві проведена літургія по панахида по загиблим е, в той час воякам. Буде ще е, в дальніш, е, далі десь о сімнадцятій-вісімнадцятій годині ми плануємо провести невеличку екскурсію для наших гостей, от, а також перегляд фільмів, які е, будуть відбуватися в приміщенні дитячої е, музичної школи, е, які фільми, що привезуть з собою е, учасники історичних е, клубів. На п'ятнадцяте січня запланована від замку урочиста хода учасників, а також громадських організацій нашого міста, покладання вінків на території районної лікарні до пам'ятного знаку сорока семи старшинам армії У Ен Ер, які загинули в дев'ятнадцятому році якраз на території нашої лікарні. А, а після цього е, буде, будуть відтворені е, вже тактичні заняття е, на полігоні, бувшому військовому полігоні. Це буде десь, планується з десятої до дванадцятої години. Потім е, після проведення цих тактичних занять буде проведена прес-конференція для засобів масової інформації. Ну, і, а також буде тут якби зустріч вже в замку князів Острозьких, після чого планується від'їзд учасників, які мають приїхати вже попередньо на форумі обговорені ці питання. Значить, мають взяти участь такі міста, як Київ, Харків, Донецьк, Одеса, Херсон, Хмельницький, Львів. Планується десь п'ятдесят учасників іменно історич-, історичних клубів, які будуть відповідні амуніції того часу, з зброєю того часу і так далі. Ну, відповідно, і, і буде відтворення цього е, бою, як він називається, «Забутий гарнізон».
Користувач Аліна е, запитує, про який забутий гарнізон іде мова і в чому суть цієї гри, і як саме має відбуватися ця гра.
Я вже е, казав, що е, якраз події сімнадцятого двадцять перших років, е, звичайно, мало висвітлені в історії нашого міста, нашого краю. А тому е, громадські організації іменно звернулися до нас, е, щоб відтворити ці події. Я думаю, що це тільки е, наш, нашу громаду, наших людей, тільки залучить ще до більшого, якби, пізнання нашої історії. Е, Забутий гарнізон – це якраз гарнізон е, тут, е, який е, директорія, е, який е, ну, під, був під владою вже коли, коли німці залишили територію міста Старокостянтинова, оцей, як і згадується про цей гарнізон забутий, що його, ну це назва така чисто символічна, що іменно ми мало якби, подій знаємо того часу. Значить, відповідно, до цього треба відродити ці події, а також більш, більш дасть можливості звернутися до історичних фактів, архівних документів і так далі. В чому суть цієї гри? Якраз і полягає в тому, щоб відродити, привернути увагу до тих подій того часу.
Користувач Степан Семенович запитує, висвітлюватимуться події громадянської чи Першої світової війни?
Я вже говорив, давав відповідь по цьому питанню. Це якраз період громадянської війни.
Користувач Андрій е, запитує, чи можна створити на базі нашого замку музей-заповідник?
Так, це питання довгий час піднімається як і органами самоврядування нашого міста, а також і мною особисто, і багато є людей-прихильників, адже в Старокостянтинові до п'ятдесят четвертого року був історико-культурний заповідник. На жаль, за якихось обставин, звичайно, його закрили, от, а тому ми зараз всі зусилля свої спрямовуємо на те, щоб його все-таки відновити, відродити. І е, хочу вам сказати, що е, дуже багато людей е, і нам допомагають, як і громадські організації, так і е, місцевий приватний бізнес. Е, хто чим зможе, тим допомагає, хто грішми, хто матеріалами, хто, е, значить, навіть порадою. От. І в нас є надія на те, що все-таки тут буде відновлено історико-культурний заповідник, адже ця, будемо казати, пам'ятка національного значення, замок князів Острозьких, це унікальна пам'ятка, яку дійсно треба зберігати для наших майбутніх поколінь.
Користувач Василь запитує, як часто такі заходи планується проводити у місті?
Оскільки це вперше ми запланували такий захід, я думаю, що спілкуючись з громадськими організаціями, учасниками історичних клубів, це дасть нам можливість в подальшому вести з ними співпрацю. А можливо, я думаю, що і в нас в місті буде засновано історичний клуб. Це дасть можливість обмінюватися інформацією, проводити конференції, от такі от, скажімо, і фестивалі, від, відродження реконструкції, скажімо, якихось подій історичних. Це дуже важливо, як є сьогодні однією із цікавої, цікавої форми відродження самих історичних подій. Я думаю, що ми будемо підтримувати це і на майбутнє будемо проводити, ну, скажімо, регулярно, якщо можна так сказати.